Майори вже треба повбирати, тому що вже для них дуже холодно. Сьогодні маленького майорчика знайшла, потім покажу, посадила його, ні, мабуть, зразу зараз і покажу, посадила його в горщик і також будемо за ним дивитися, як він себе поведе. Зараз я вам покажу, в горщик посадила майор. Такі чудові квіти мені подарували на день народження. Красиві, чудові, висаджені в горщику і висаджені лише 5 штук, і саме горщик діаметром десь 20 см, і лише під стінками самого горщика посаджені. І це зроблено дуже красиво, ніби як букет відкритий сюди. Якби воно було повністю колом посаджено, ми б не бачили отакого красивого букета. Флористи знають, як показати красу. І сюди в торф я посадила маленький майорчик, який проріс. Трішечки його вже холод, бачите, побив, але будемо за ним спостерігати. А ще також все хочу подивитися, як називається. Леді Лілії. В мене є підписниця, я підписана на неї, пані Лілія. Дівчатка, це також вам. Лілі, оскільки і ім'я у вас Лілі. Для вас, друзі, для вас ця краса. Покажу вам зараз дуже красиву хризантему. Також її потім хочу висадити на грядку весною, навесні. Вона взагалі мені схожа чимсь на чорнобривця. Така невелика квіточка, і це невисока, я на неї кажу бордюрна. Ну, тобто висотою вона десь буде 10-20 см. І оця пітунія, про яку я вам розповідала, ось вона, яка стала не яскрава в горщику, хоча в цьому горщику вона стояла на вулиці.
І я бачу, що з нею нічого не буде. Ось тут ніби якась квіточка, щось буде. Звичайно, можна поливати, можна підливати кавою, але потім, якщо ви кава має вітаміни, мікроелементи, чаєм можна підливати. Але коли цим ви підливаєте в кімнаті, звичайно, вони создають свою мікрофлору і потім з'являється всяка мошкара. Покажу вам тюльпани. Купила, знову купила 25 штук. Висаджу, знайшла, де висадити. Знаю, як заховати від моїх друзів, які полюбляють їсти їх. Ось такі 25 штук купила. Вийшло недорого. Мені здається, вийшло в мене по 13 гривень. Ну, звичайно, в два рази дешевше, ніж в магазині. 13 гривень, ніж брати в магазині. І ось такі красиві великі тюльпани. Доброго ранку. Бабуся наша встала снідати і котики. Потім я вам покажу котики. Так, а це мені дали подарунок тюльпани. Називається Бекера скельний. Лілак Вандер. Ось такі. Це невисокі, такі маленькі, але дуже красиві.